Омріяне золото на Олімпіаді в Парижі взяла двадцятидворічна дніпрянка Ярослава Магучіх. За неї вболівала вся країна, і своє перше місце вона присвячує Україні.
Україна, я хочу золото додому!
Були на нервах і стискали кулаки, та ні на мить не сумнівались в першості Ярослави її викладачі.
Всією сім'єю вболівали, мої там знайомі мені вже ввечері вночі почали писати: "Ваша Ярослава". Я кажу: "Да, наша Ярослава".
В спортивному коледжі, де легкоатлетка навчалась з десятого класу по третій курс, неабияк пишаються перемогами Ярослави. Згадують її перші кроки та кажуть, вона завжди була наполегливою.
Уявіть собі, якщо вони тренуються по шість годин, шість-сім годин на день, і ще все це поєднувати з навчанням, це дуже складно. Ярослава досить впевнена і високоорганізована спортсменка, тому що такі результати можуть показати тільки високоорганізовані спортсмени.
На цій олімпіаді в Парижі дніпрянка взяла висоту у два метри, утім їй не підкорилась позначка два і два та два і чотири. Однак через меншу кількість спроб на два метри Ярослава забрала золото. Перед виходами атлетка лежала у спальнику та була досить спокійною, принаймні так здавалось глядачам.
Я сама наблюдала вчора, як вона лежала в цьому спальнику, але ви, напевно, всі бачили, як її грудна клітина, вона піднімалася, і ви уявіть собі, який там був пульс. От. Але образ спокійної Ярослави наблюдав весь світ. Вона молодець, вона вміє концентруватися.
Чотири роки тому у Токіо Магучіх стала третьою, стрибнувши два метри з другої спроби. Напередодні ігор в Парижі атлетка стрибнула на два і десять метри і побила світовий рекорд, який тримався тридцять сім років.
А коли вже дійшло до два нуль два, то там вже вилітало серце у всіх. У нас розривався вайбер-канал нашого коледжу. Завжди казали, то, що ця дівчина, можливо, зробить неймовірне.
З маленького віку показувала результати у стрибках. Сьогодні в коледжі з гордістю згадують кар'єру та працелюбність Ярослави.
Такі спортсмени, вони їх видно з самого дитинства. От їх видно, в них, скажімо так, в них спорт в крові.
Наполегливий, великий такий ведмедик трошечки.
Викладачі пригадують, він завжди встигав і в навчанні, і жартував, і, звичайно, як спортсмен себе зарекомендував одразу.
Він на першому вже курсі, коли він у нас вступив на перший курс, юнацькі Олімпійські ігри були. Він, він вже тоді на першому курсі, в першому семестрі він в нас став переможцем юнацьких Олімпійських ігор. Тому це досить високий тоді вже результат був. Звичайно, що він впевнено йшов до Олімпіади дорослої.
Український прапор на Олімпійському стадіоні – ще одна на сьогодні можливість нагадати про російське вторгнення в Україну. Тут, у Дніпропетровському коледжі, який виховує олімпійських чемпіонів, знають, як це тренуватись під вибухами та які наслідки ворожого терору. другого квітня заклад було побито через чергову ракетну атаку Р Ф по Дніпру.
В частности, В першу чергу нашим спортсменам, нашим випускникам, це Ярославі Магучій, Михайлу Кохану. Це спортсмени, знаєте, з активною такою громадською позицією, які своїми результатами, своїми перемогами на світовому рівні показують, що Україна є сильною, Україна є незламною і Україна обов'язково переможе.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.